Вчора яке в нас свято було?
День захисту дітей.
О, я вітаю вас з Днем захисту дітей. Бажаю, щоб скоріш у нас в рідній Україні наступив мир, щоб ми забули про повітряні тривоги, да, щоб ми спокійно ходили по, нашим, по нашому любимому е, місту. Також вітаю вас з початком канікул, вам гарних канікул, яскравих емоцій, набратися сил і з новими силами осінню знову приймати участь у нашому турнірі. Так що, а зараз нагороджуємо за участь команду. По одному підходьте, будь ласка, по одному, по одному підходьте.
Та капітан последній підходить.
Ну, він перший і останній.
Ну!
Молодці! Молодці!
Молодец, что болел. Миша, иди давай.
Ваня, іди, Ваня.
Так, є.
Не, так а чё?
Давай, іди.
Это лучше, чем предыдущие медаль.
Тримай. І капітан, будь ласка.
Капитан, иди.
Вітаю. Тримайте.
А ну покажи. Молодцы! Молодцы!
Все, дякую.
Молодцы!
І е, грамоту.
Фенікс! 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 Фенікс!
Феникс! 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 Феникс!